Миколаїв. Там затримали 19-річну студентку, яка готувала теракт на замовлення російських спецслужб. Про це інформує департамент комунікації Нацполіції. В одному з месенджерів дівчині запропонували гроші за те, щоб вона виконала певні дії. З вказаного місця вона мала забрати вибухівку і залишити її біля адміністративної будівлі поліції. Ну тоді ж зв'язатися, відзвітувати замовнику. В цей момент росіяни намагались дистанційно підірвати пристрій через мобільний телефон тієї самої дівчини. Теракту запобігли б наші правоохоронці. Імовірно, дівчина стала б жертвою підриву, зазначають у прес-службі і нагадують історію з Івано-Франківська, де 15- і 17-річний юнаки також погодились співпрацювати з ворогом. Нині дівчину підозрюють у скоєнні злочину, вона перебуває під вартою, їй загрожує до 10 років за ґратами з конфіскацією майна.
З нами Віталій Кім на прямому зв'язку. Це голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Віталію.
Добрий ранок.
З того, що можна розповідати, подібні випадки і випадок цей у Миколаєві, про який Олена щойно розповіла, наскільки загроза на правду, ну, ця прихована є великою? Тому що, можливо, вона не одна ця студентка. Як і коли ми зможемо зрозуміти, наскільки велика ця мережа дітей, наших українських дітей, яких обманними і різними засобами росіянці намагаються вербувати?
Ну, точно є. Ще питання в тому, що загрози, ну, в них є відсоток там спрацювання, відсоток, яких там вдалося, які там не відмовилися, але це все великі гроші, які Росія вкладає в тероризм <clears throat> для того, щоб вербувати наших дітей. Вони б'ють найвразливіші верстви населення, це діти 15-19 років. Починається все, як знаєте, з наркотиками. Все добре, весело, якісь ігри, завдання, гроші маленькі, потім якісь невзначай завдання складніші. Тобто там з ними працюють ФСБшники, вони ж психологи, розуміють, що вони роблять. Тому це є загроза. Я звертався, звертаюсь до батьків, до молодих людей, що це все не буде поза увагою правоохоронців. Тому це зламані життя першочергово наших людей, наших дітей. Там адекватні насправді діти і просто вони заплуталися, але закон є закон і нічого з цим потім не зробиш. Тому я раз вже казав, що для того, ну, вони не отримують гроші. Тобто їм обіцяють там гроші 2000, 2500 доларів за виконання такого роду завдання, але намагаються їх підірвати, щоб сліди скрити і щоб не платити. Бо <clears throat> ФСБшники собі залишать і скажуть, що заплатили.
Тому єдиний спосіб, якщо ти вже втрапив в цю халепу, всім дітям, всім родичам, наступна модель – гроші взяти, сказати СБУ, нічого не виконати. Гроші залишаться, дадуть медаль і нікого не вб'єш. Тобто я закликаю до такої моделі.
Пане Віталію, насправді маємо розуміти, що по безпеці, що по безпековій ситуації безпосередньо станом на зараз, як ви орієнтуєтеся на те, що відбувається в регіоні, ну і безпосередньо для обласного центру, і що спостерігаєте останнім часом? Активізація будь-яких дій, диверсійних обстрілів, намагань, ну що?
Вони на постійній основі щось роблять. Ми не можемо бачити все, але бачимо якусь частину, яку там контролюємо. І скажіть мені, щодо військових дій, щодо обстрілів, все стабільно погано, як завжди. Тобто вони обстрілюють, але ми відбиваємося. А щодо активізації, я не можу сказати, що Миколаївської області активізувалися останнім часом якось диверсійні групи чи додаткові цілі. Тобто воно хвилями, і останнє було там днів 10 тому. Тому в нас стабільненько, але при цьому ми розуміємо, що у зв'язку з перемовинами, у зв'язку з тим, що є якісь там завдання, можуть змінюватися цілі чи активізуватися там кроти чи диверсійні групи. Ну, диверсійних груп немає, є завербовані лише нашими там росіянами, завербовані наші люди. Тому диверсії якісь ми там не очікуємо, але ми у підвищеній готовності, розуміючи геополітичну ситуацію зараз.
Стосовно відновлення, пане Віталію, інфраструктури комунальної в тому числі, ось тут чи стабільно все окей в плані підтримки, наприклад, від партнерів поза межами України, в плані закупівлі, допомоги з закупівлями обладнання чи ремонтами, яка ситуація тут?
Зменшення там чи відмова від проєктів USAID Миколаївщину майже не зачепило, там на 100 з чим-то тисяч гривень ветеранська програма, яку ми зараз підхопили. Тобто все в нас добре по цій програмі. На загал зменшена допомога Україні, скажімо так, це не через там якісь дії, чи через втому людей, в тому числі у всьому світі, тому що ресурс є обмежений у всіх. Тому по критичній інфраструктурі нам повезло, тобто після обстрілів відновилися за добу. Зараз сезон опалювальний вже закінчується, а по електриці ми не дуже прям і боялися, тому що в нас і пасивний, активний захист є. Але при цьому <clears throat> ми продовжуємо нарощувати, як то кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. І ми повністю продовжуємо всі проекти щодо захисту критичної інфраструктури. На останній нараді Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, він сказав, що також там є план по укріпленню енергонезалежності нашої області, в тому числі обласного центру. І ми зараз якраз його прораховуємо, щоб на наступний рік ще безпечніше, ще диверсифікованіше ми підійшли до опалювального сезону.
Дякуємо дуже.
Спасибі.
Пан Віталій Кім був з нами і говорили про ситуацію в Миколаєві, зокрема.